Доброго дня, друзі! Знову вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга «Блага звістка, яку ми майже забули», та розбирати Гейдельберзький катехізис. Нагадаю, друзі, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково вподобайте, обов'язково коментуйте, обов'язково діліться зі своїми друзями, тому що це допоможе багатьом іншим людям також заглибитися в християнське вчення і стати учнями Ісуса Христа, тому що ми будемо розбирати дуже важливі життєві питання християнського життя, як на це відповідає Біблія. <clears throat> Добре, в нас вже десятий тиждень, десята неділя сьогодні, і двадцять сьоме і двадцять восьме питання. Почнемо. Отже, питання двадцять сім. Як ти розумієш Боже провидіння? Відповідь. Провидіння – це всемогутня і всюдисуща сила Божа, якою він утримує немов рукою небо, землю і все творіння. І так править ними, що листя і трава, дощ і посуха, врожаї та неврожайні роки, їжа та пиття, здоров'я та хвороба, багатство і бідність, і взагалі все, що дається нам не випадково, а Божою батьківською рукою. Запитання двадцять вісім. Для чого потрібно знати про Боже творіння та провидіння? Відповідь. Щоб бути терплячими у негараздах і вдячними в достатку, а також щоб, бути, щоб ми, дивлячись у майбутнє, покладалися на нашого вірного Бога і Батька і були впевнені, що жодне творіння не відлучить нас від Його любові. Адже Він так міцно тримає в своїй руці все творіння, що без Його волі вони не можуть навіть ворухнутися. Друзі, нагадаю, що Гейдельберзький катехизис та будь-який катехизис взагалі були створені саме для того, щоб навчати дітей та навчати учнів, новонавернених, щоб дати це сподівання та пояснити дуже важливі питання нашого життя та християнського вчення. Отже, поміркуємо над цими питаннями. Всевладдя. Слово, яке ми чуємо найчастіше, це теж добре слово. Але якщо люди з криком вибігають з кімнати щоразу, коли ви говорите їм про всевладдя Бога, спробуйте використати слово «провидіння». Боже провидіння – це його всевладдя для нас. Як сказав отець Еріка Ліддела в «Вогняних колісницях», Бог, можливо, і диктатор, але він добрий і люблячий диктатор. Багатьом християнам, щоб прийняти всеосяжне Боже провидіння, потрібно серйозно змінити свій погляд на світ. Доведеться змінити всю систему координат і замість того, щоб дивитися на світ як на місце, де править людина, а Бог відповідає, слід зрозуміти, що цей світ створений Богом, і Бог продовжує ним керувати з всевладною любов'ю і провиденційною силою. Катехиза дає Приголомшливе визначення провидіння. Все, так, саме все, дається нам не випадково, а Божою батьківською рукою. Іноді я запитую студентів семінарії, які проходять іспит для висвячення, як гейдельберзький катехизис, а саме неділя десята, допоможе вам послужити людині, яка втратила близького в Афганістані чи просто залишилась без роботи. Зазвичай я відчуваю розчарування, коли чую, що студенти, які повинні визнавати сповідання віри своєї деномінації, ухиляються від прямих біблійно обґрунтованих тверджень у гейдельберзькому катехизисі. Як і більшість з нас, студентам простіше використовувати оптічні вирази про Божу волю, що допускає, що допускає. Загальні фрази про те, що Бог все контролює, чим точно і впевнено говорити тим, хто страждає, що все дається Божою батьківською рукою. Однак саме так навчає катехизис, а ще важливіше, так навчає Біблія. Хочу наголосити, Боже провидіння не виправдовує дурні та гріховні вчинки. Це дуже важливо, друзі. Хоча Ірод і Понтій Пілат зробили те, що визначив Бог, вони були злими змовниками. Це записано в книгі Дій, четвертий розділ, двадцять п'ятий двадцять восьмий вірш. Біблія стверджує, що людина відповідає. Але Біблія також стверджує, що Бог має силу і владу над усім. Про це йдеться набагато більше і частіше, ніж багато хто думає. Усі у, усі у владі Бога, народи, Псалом два, один, чотири, тридцять третій, десятий вірш. Природа, Марка чотири, сорок один, Псалом сто тридцять чотири, сім, сто сорок шість, вісім. Тварини, четверта Царів сімнадцять, двадцять п'ять, Даниїла шість, двадцять два, Матфія десять, двадцять дев'ять. Бог править сатаною та злими духами. Матфія чотири, десять, друге Коринтян дванадцять, сім, вісім, Марка один, двадцять сім. Бог використовує нечестивих людей для своєї мети, не тільки звертаючи зло на благо, але й діючи активно і навмисно, так що можна сказати, це був Божий задум з самого початку. <clears throat> Йов дванадцять, шістнадцять, Івана дев'ятнадцять, дванадцять, Буття сорок п'ять, вісім, Луки двадцять два, двадцять два, Дії чотири, двадцять сім, двадцять вісім. Бог озлоблює серця. Книга Вихід чотирнадцять, сімнадцять, Ісус Навин одинадцять, двадцять, Римлянам дев'ять, вісімнадцять. Бог посилає труднощі та лиха, Суддів дев'ять, двадцять три, Перше Царів один, п'ять, шістнадцять, чотирнадцять, Друге Царів двадцять чотири, один, Третє Царів двадцятий розділ двадцять, двадцять другий розділ, двадцятий, двадцять третій вірші, Ісая сорок п'ятий розділ, шостий, сьомий вірші, п'ятдесят третій розділ, десятий вірш, Амоса три шість, Руф один двадцять, Еклесіаст сім чотирнадцять. Можна навіть сказати, що Бог умертвлює Перша Царів два шість та двадцять п'ятий вірш, Друга Царів дванадцять п'ятнадцять, Друга Хронік десять чотирнадцять та чотирнадцятий вірш. Повторення закону тридцять два тридцять дев'ять. Бог робить те, що йому завгодно, і його задум не може бути порушений. Ісая сорок шість, дев'ять, десять, Даниїл чотири, тридцять чотири, тридцять п'ять. Коротше, Бог спрямовує всі наші шляхи і здійснює все згідно з своєю волею. Приповістей шістнадцять тридцять три, двадцять двадцять чотири, двадцять один два, Єремія десять двадцять три, Псалом сто тридцять вісім шістнадцять, Римлянам вісім двадцять вісім, Єфесянам один одинадцять. Друзі, я не намагаюся змусити вас погодитися зі мною. Просто закидаючи, не намагаюся погодитися, просто закидаючи величезною кількістю посилань на Біблію. Я вказую на всі ці біблійні уривки з двох причин. По-перше, щоб ви самі могли перечитати Писання і переконатись у тому, що повна влада Бога над усім – це неминучий висновок з Біблії. По-друге, я хочу, щоб ви не просто терпимо ставилися до Божого всевладдя, а з радістю приймали його. Не забувайте, що зараз катехизис пояснює значення слів з апостольського символу віри, вірою в Бога Отця, Всемогутнього, Творця неба та землі. Якщо Бог є Творцем усього і Він всемогутній, то Він не може перестати бути всемогутнім і всевладним над своїм творінням. Якщо Бог є Отець, то Він використовує свою владу над творінням на благо своїм улюбленим дітям. Віра в провидіння – це лише віра в Бога Отця, Всемогутнього Творця неба і землі стосовно наших радощів і прикростей, а також нашої надії на майбутнє. Можна поглянути на провидіння очима повністю автономної, незалежної від Бога людини, яка вимагає собі необмеженої свободи. І тоді ми побачимо підленького Бога, який, вдаючись до дивного божественного дозвілля, викликає цунамі і керує царями як фігурами на шахівці. Але можна поглянути на провидіння очима Писання і побачити люблячого Бога, який стежить за кожним волоссям на нашій голові і спрямовує політ горобця, щоб захистити нас і позбавити страху. Чого ж нам ще просити, якщо в нас і волосся з голови не впаде без Божої волі?
У нашому житті немає випадковостей. Закінчилися гроші, нас будить тривожний дзвінок серед ночі, ми отримуємо невтішні онкологічні аналізи, все дається нам Богом, який все бачить, все спланував і любить нас більше, ніж ми думаємо. Чи припиняються наші страждання, чи навпаки затягуються, Бог у своєму провидінні за нас, а не проти нас. Провидіння служить нам на втіху. По-перше, ми можемо бути терплячими, коли обставини обертаються проти нас. Тюремне ув'язнення Йосипа здавалося безглуздим, але пізніше стало ясно, навіщо воно було потрібне. Навіщо було потрібне єгипетське рабство? Навіщо було вбито Месію? Цілком можливо, Бог знає, що Він робить, коли в наше життя приходить біль. По-друге, ми можемо бути вдячними, коли все гаразд. Чи не буває так, що ми молимося за безпечну подорож, зцілення, супутника життя, роботу, а потім забуваємо подякувати Богу, коли все складається вдало? Якщо ми віримо у провидіння, ми знатимемо, що успіх і добробут не просто наслідок доброго виховання, привабливої зовнішності, розвиненого інтелекту, а зрештою Божа незаслужена прихильність. По-третє, ми можемо бути впевненими у майбутньому. Всі наші страхи можуть стати реальністю, але Бог не перестане при цьому бути реальним. <clears throat> Він завжди вестиме нас і чутиме нас. Бог діє незбагненним чином, тому ми не завжди можемо зрозуміти, що відбувається, але знаючи, що нічого не рухається, окрім як рукою всемогутнього нерухомого двигуна, який є наш Небесний Батько, ми можемо сміливо дивитися у майбутнє. Так, друзі, це неймовірна надія на наше з вами майбутнє, на те, що Бог все тримає у своїй руці, що Бог усе контролює і нічого не відбувається без Його дозволу. Халилюя! І якщо в наше життя прийшло щось неприємне, якісь негаразди, це лише тому, що Бог приготував нам щось набагато більше. І нам необхідно пройти, щось змінити в собі, щоби отримати набагато більше, ніж ми маємо сьогодні. Саме так Бог веде нас до тієї мети, до тієї цілі, до того бачення, яке Він приготував кожному з нас в своєму власному особистому житті. Дуже, друзі, дякую вам за увагу. Благословляю вас іменем Ісуса Христа. Уважно ще раз передивіться, обов'язково знайдіть місця з Біблії, перечитайте їх самостійно, ствердіться в тім, що Бог є всевладним. Алілуя. І Боже провидіння завжди на твоєму боці. До нових зустрічей.